Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
Час новин в ефірі телеканал «Рада». Про головне в Україні та світі розповім я, Світлана Осенко. П'ятеро людей постраждали. Росіяни атакували дроном магазин меблів у Київському районі Харкова. На місці працюють підрозділи Де Ес Ен Ес та медики. Як повідомляють в О В А, чотирьох постраждалих жінок шпиталізували. Серед них сімнадцятирічна дівчина. Сьогодні у Британії відбудеться зустріч радників з питань безпеки за участю делегацій Сполучених Штатів України та країн Європи. Про це повідомляє Sky News. Саміт очолять міністр закордонних справ Британії Девід Леммі та віце-президент США Джей Ді Венс. Речник британського прем'єра підкреслив, що це буде життєво важливий форум для обговорення прогресу у забезпеченні справедливого та міцного миру в Україні. Україна виконала всі зобов'язання для вступу до ЄС і готова до першого переговорного кластера. Про це заявив президент України після розмови із прем'єр-міністром Іспанії. Володимир Зеленський розповів Педро Санчесу про ситуацію в дипломатії та контакти з партнерами. Президент наголосив, зараз головне, щоб Росія знову нікому не нав'язала своїх нереалістичних умов. Також Зеленський провів розмову з фінським колегою. Він подякував Олександру Стуббу за підтримку, адже Україна та Фінляндія мають найдовші у Європі кордони з Росією. І наші люди дуже добре знають, які загрози це означає. Президенти домовились і надалі працювати разом заради спільної безпеки. Україна готова до реальних рішень, які наблизять мир, але ніколи не буде віддавати свої території російським окупантам. На цьому наголосив Володимир Зеленський під час звернення. Каже, відповідь на територіальне питання є в Конституції України.
Цю війну треба закінчувати, і Росія має її закінчити. Росія її почала та затягує, не слухаючи ніякі дедлайни. І саме це проблема, а не щось інше. Відповідь на українське територіальне питання є вже в Конституції України. Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанту українці не будуть. Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Будь-які рішення, які проти нас, будь-які рішення, які без України, вони одночасно і рішення проти миру.
сімдесят дев'ять бойових зіткнень відбулось на фронті від початку доби. Як повідомляє Генеральний штаб, найбільше російських атак зафіксовано на Покровському напрямку. Сили оборони відбили двадцять чотири атаки. На Новопавлівському окупанти здійснили чотирнадцять штурмів. Бої точилися біля Маліївки та Темирівки та у бік населених пунктів Іскра та Комишуваха. Українські захисники відбили шість атак російських загарбників на Торецькому напрямку біля Диліївки, Русиного Яру та, власне, Торецька. На Придніпровському напрямку окупанти чотири рази намагалися просунутися вперед. Сили оборони відбили штурми.
Сьогодні у світі відзначають Міжнародний день корінних народів. В Україні ця дата має особливе значення для кримських татар, караїмів та кримчаків – народів, які зберігають свою мову, культуру і традиції навіть у часи окупації Криму. У столиці влаштували фестиваль, щоб нагадати, їхній голос чують і підтримують. На місці працює наша кореспондентка Руслана Сушко, яка розкаже, як Київ сьогодні відзначає свято корінних народів Криму. Вітаю, Руслану, розповідай, що побачила та дізналася.
Вітаю, Світлано. Зараз я перебуваю на фестивалі у Національному ботанічному саду імені Гришка. Цей фестиваль покликаний показати, що Україна підтримує свої корінні народи. Організатори намагаються відтворити ось цей кримський дух як традиційною їжею, так і музикою. А детальніше про те, які саме локації можуть відвідати гості, давайте послухаємо від одної з організаторок.
Сьогодні люди зможуть відвідати дуже багато різних локацій. Наприклад, зараз ми з вами стоїмо, де будуть різні майстер-класи з гончарства, з розпису і там, я не знаю, чи з малювання, напевно. От. Також сьогодні буде десь о шостій концерт кримсько-татарських виконавців. Будуть грати жива музика, співи, танці. Також можна буде скуштувати справжній кримсько-татарський плов і придбати різні сувеніри, як з кераміки, вишивка, от, і мати собі щось на свято. Всі виручені кошти йдуть на благодійний збір на Mavic три Т для ГУР.
Цей день ще одне нагадування, що на своїй історичній батьківщині в тимчасово окупованому Криму представники корінних народів ще з дві тисячі чотирнадцятого року мають справу з постійними депортаціями, утисками, примусовою асиміляцією та геноцидом. Також про те, що вони найбільш незахищені в умовах війни, нагадав і Рефат Чубаров, голова Меджлісу кримськотатарського народу. Він пояснив, що Крим постійно перебуває під тиском Росії і розміщує там війська та техніку, а місцевих жителів, переважно представників корінних народів, навіть залучають до служби в армії окупанта. Давайте послухаємо детальніше.
Корінні народи взагалі по світові, вони є дуже вразливими, дуже вразливими, бо завжди бувають виклики. Найбільш корінні народи вразливі в умовах війни, окупації, коли вони позбавлені абсолютно будь-якої можливості впливати на своє життя на своїй землі. Це те, що сьогодні відбувається в окупованому Криму, абсолютне безправ'я і взагалі політика Російської Федерації, яка захопила український Крим, вона спрямована на те, щоб витіснити звідти всіх людей, які не лояльні до окупації.
Також окрема локація тут – листи до вільного Криму, та кожен охочий може написати свої слова підтримки політв'язням, які зараз перебувають у російському ув'язненні. Світлано, передаю тобі слово.
Дякую, Руслану. Наша кореспондентка розповіла про фестиваль, присвячений Міжнародному дню корінних народів, який проходить у Києві. Третій день у китайському місті Ченду тривають всесвітні ігри, головні змагання серед неолімпійських видів спорту. Виборювати нагороди зібрались близько п'яти тисяч спортсменів із понад ста країн світу. Триватимуть вони до сімнадцятого серпня. Україна отримала дев'яносто сім ліцензій. Ми продовжуємо вболівати за наших та знайомити вас із нашими незламними спортсменами, які, попри війну, демонструють чудові результати. Наша наступна розповідь про багаторазового чемпіона світу та Європи з бойового самбо Владислава Руднєва. Батько привів його до спорту, коли Владислав лише почав впевнено стояти на ногах. З чого починав та як прийшов до бойових мистецтв? Дивіться далі.
Працювали, у нас була тактика показувати, що я нереальний боксер, <laughs> але цього <laughs> на самом ділі не було. І після цього заходити в боротьбу і там робити свою справу. І таким моментом я виборов тоді перше місце, мені за вихід в фінал там зламали носа.
Так, про свою першу перемогу на чемпіонаті України з бойового самбо розповідає тепер вже багаторазовий чемпіон світу та Європи Владислав Руднєв. Починав Владислав із дзюдо, навіть став майстром спорту. Але одна поразка змінила його життя. По допомогу хлопець звернувся до батька, який тоді тренував самбістів, і заявив, що хоче стати чемпіоном. Той погодився допомогти, але поставив жорсткі умови.
Ну, я сразу да, з ним підписав такий контракт, скажімо, моральний, хоча моя, моя дитина, що якщо ти будеш все е, робити, як я тебе кажу, і дисциплінарно виконувати все, то перше місце ти займеш сто процентів. Он п'ять разів подряд виграв чемпіонат світу, таких більше результатів ніхто не давав.
З дві тисячі вісімнадцятого року Владислав Руднєв не програв жодного офіційного поєдинку. Попри це, кожне тренування починає ніби з нуля.
Дуже багато спортсменів, які дають високий результат, потім після цього ну, так швидко падають вниз.
І я для себе зрозумів після чемпіонату Європи, після чемпіонату світу, я завжди починав наступний день а, з нуля. Тобто я, мене було після, наверное, третього чемпіонату світу, коли я вже був триразовий чемпіон світу, я розумів, що сьогодні я чемпіон, а завтра може бути хтось інший.
Обидва Руднєва – перфекціоністи. Владислав викладається на тренуваннях та змаганнях, а батько ретельно аналізує противників, щоб дати максимум користі своєму сину і підопічному.
Він мене хвалив, звісно, але це він так робить. Тобто він спочатку наїде на мене, скаже, от так, от так, от так неправильно, але ти, в принципі, неплохо зробив, молодець.
Народився та тренувався Владислав у Харкові. Повномасштабне російське вторгнення кардинально змінило життя спортсмена.
Всією сім'єю прокинулися, це було приблизно п'ята ранку, коли почали стріляти, і всі знають, що місто Харків, ну, дуже жорстоко почали атакувати. Я був в розпачі. Мати з молодшим сином виїхали до іншої країни, а батька сказав, що він останеться зі мною. І це теж такий момент в плані навіть не дружби, а щось більше.
На всесвітніх іграх у китайському Ченду Владислав Руднєв намагатиметься продовжити свою переможну серію, аби поставити масну крапку у своїй кар'єрі, бо ж далі мріє перемагати вже у змішаних єдиноборствах.
Один, два, три!